Вітаю вас! Ми з вами продовжуємо створення гри Pac Man, друга частина, в якій ми будемо навчати нашого привида. І так, наш привід зараз його нема. Можна показати його. Сховати прибираємо, натиснемо «Показати». Так, ось він у нас є, наш привід. Добре. Давайте його зробимо меншим розміром. Ставимо десять розмір. Можна зробити ще менше, шість, наприклад. Ось такий розмір буде нашого привіда. І на початку він у нас, на початку він у нас має бути, ну, наприклад, всередині. Добре. Думаю, гадаю, всередині, ось цій позиції. Це добра позиція, тому ми її зафіксуємо. Тобто, коли натиснута, має бути сховати поки що нам не потрібно, має бути він переміститися, де б не знаходився, в цю позицію. Добре. Переміститися в цю позицію. Ось. І далі він у нас має наш привід теж переміщуватися. Давайте його зараз одразу повернемо, щоб він у нас був ще й повернутий вниз. Да? Тобто одразу цю позицію одразу готувався вниз переміщуватися ось таким чином. Опа, і він у нас одразу готується вниз переміщуватися. Добре. Я вважаю, що необхідно, і взагалі це є добра практика, да? Тобто, коли ми якісь під час створення проєктів, досить таких великих, як у цьому випадку, ремейк гри Pac Man, використовуємо певні блоки, то нам необхідно все ж таки виносити їх в окремі блоки, да, ось таким чином. Тому давайте з вами зробимо ось такий блок, де він у нас має переміщуватися. Ось тут е, код буде подібний до нашого Pac Man, да, тобто він завжди переміщується, і якщо доторкається кольору, то має далі виконувати якісь дії. Да? Тобто у нас має бути, ну, певний блок. Давайте створимо блок, назвемо його, наприклад, блок один. Так. Тобто повернувся в цей блок, а в цьому блоці у нас, у нас завжди має бути наступне. Керування завжди він у нас має переміщуватися зі швидкістю, наприклад, чотири кроки. Ось ми запустимо, він зараз побіжить вниз, ну і так само ось Нічого його не зупиняє, поки що ніяких умов обмежень нема, тому зробимо умову. Да? Тобто, яким чином переміщується, якщо доторкається, доторкається, торкається кольору, так само чорного кольору, якщо він торкається, то переміститися, ну, наприклад, у нас він чотири кроки, хай переміститься трохи назад на мінус шість кроків. Ось. І зробимо ще один блок, який у нас буде визначати, яким же чином йому повертатися цьому приводу, да, тобто привіду, тобто ось таким чином ми з вами зробимо. І так, робимо ще один блок, назвемо його, наприклад, блок два, гаразд. Створили блок два, да, і передамо керування цьому блоку. Ось таким чином. Запустимо, тобто він у нас побіг-побіг, трохи назад, передав, тут нічого не відбувається, він, ну, постійно виконує дії. Тепер, що нам необхідно в блоці два? В блоці два нам необхідно зробити наступне. Він у нас має випадково повертатись або праворуч, або ліворуч, або вгору, або вниз і так далі. Тому ми з вами давайте зробимо ось так змінну, створимо змінну, дамо їй ці змінні, наприклад, напрям, назва, напрям. Гаразд, створили змінну напрям. Він у нас на початку в цьому напрямі йде. І ось тут має бути такий блок. Тобто завжди, завжди, що необхідно, щоб завжди нашій змінній напрям надати змінній напрям, оскільки у нас чотири сторони, то випадково від одного до чотирьох. Ось таким чином ми з вами вчинимо, да? Тобто надамо нашій змінній або одну сторону, або другу, або один, або два, або три, або чотири значення. І ось тут уже буде ось така у нас умова. Тобто, в залежності від того, яке у нас рандомно випадково вийшло, один, то в одну сторону, два, то в другу і так далі, і тому подібне. І ось ці два блоки будуть між собою взаємодіяти, і він буде випадково кудись повертатися. Так. Тобто, ось таким чином, тобто нам необхідна умова, необхідний оператор.
Якщо, якщо наша змінна напрям дорівнює один, то у цьому випадку повернутися в напрямку дев'яносто, наприклад. Рух повернути в напрямку дев'яносто. Дублюємо. Це у нас перша сторона. Якщо змінна дорівнює, наприклад, два випадково, то в мінус дев'яносто. Якщо змінна напрям дорівнює, так, поки що нічого не треба виконувати, три, то, наприклад, вниз. Якщо змінна напрям дорівнює чотири, то вгору повернутися. Ось. Тобто він зараз в цьому блоці повернувся вгору, або вниз, або праворуч, ліворуч. І далі, коли це він виконав, а тут навіть цикл, навіщо нам потрібен тут цикл? Він нам тут не потрібен. Якщо, якщо, або так, або інакше. Навіщо завжди по циклу? Ось він виконав рандомно один, якщо один, то цей блок, якщо два, то цей блок. І, і знову відправив нашого привіда бігати. О, це одразу запрацював. Випадково кудись тут поверне. Тут, до речі, є певний такий програмний лаг, якщо подивитися, пов'язаний він, напевно, цей лаг у нас з, з розміром. Тобто нашого пакмена, його можна ще зробити трохи менший, тоді він буде краще повертати. Ану, подивимось. О, ось так набагато краще. Біжить. Зустрів зараз нашого пакмена. І випадково він бігає туди-сюди. Єдине, що ось тут можна напряму ця зміна, навіщо її відображати. Зупинимо ще раз, подивимось. Все.
Випадково бігає, обирає напрям. Так, ось ми в цій частині гри з вами вже що запрограмували привіда. Тобто в нас вже є Pac-Man, який керується нами, привід, який випадково в різні сторони бігає. Та? Тобто ось такий проєкт у нас вже з вами створений. Що нам залишилося? Нам залишилося в нашому проєкті створити їжу, яку має збирати Pac-Man, ну і, ста-, і встановити певні обмеження, пов'язані, що має відбуватися, коли Pac-Man зустрічається з привідом. Ось. Ну, ось можна ось таким чином, що наче гравець програє. Або можна ще встановити обмеження, там, що відбувається, коли всю їжу зібрав. Ну, давайте ось зараз встановимо обмеження такого плану, що відбувається, коли наш Pac-Hunter Sprite зустрічається з Pac-Man, то тоді зупинити все, та і все. Ось таким чином можна. Події, коли натиснуто, керування це має відбуватися завжди. Сховати блок він не потрібен, да? Тобто ось таким чином завжди. І умова датчик. Якщо, якщо датчик торкається, наш Pac-Hunter торкається Pac-Man, то у цьому випадку, в цьому випадку зупинити все. Ось таке обмеження зробили, можна перевірити, працює чи ні. Запускаємо. Зараз нам ще треба, щоб він випадково зустрілися з ним. Не вийшло у нас зустрітися. Наш Pac-Hunter втік. Ну, ми зараз його... О, зустрілися, проєкт зупинився. Добре. Ось ми з вами зробили вже другу частину. Переходимо в третє відео, де ми будемо вчити Пакмена збирати їжу.